Низку перемог здобули прикарпатські спортсмени на міжнародних аренах. Відтак на батьківщину свої нагороди привезли Назар Левицький, Володимир Федосеєнко, Василь Петрунів та Ірина Луцак. Кожен із них змагався в різних видах спорту. Назар Левицький та Володимир Федосеєнко – заслужені майстри спорту із спортивного орієнтування серед осіб з порушенням слуху. Також вони призери п'ятнадцятих літніх Дефлімпійських ігор на різних дистанціях.
Був у Бразилії, так, похвилювався, потім пройшло чотири роки, я все ж таки, у мене був великий сміл в Токіо попасти, але через травму я трошки переживав, думав, як все ж таки, щоб свій стан здоров'я потрапити, покращити. Потім на сприні я переміг в дійсності, це мені немає значення, які дистанції. Я дуже хотів на сприні в літі золото отримати, дуже в мене була мрія. Планував, щоб не було помилок, розумієте? Я дуже серйозно йшов до фіналу. Тримався, все думав, як правильно зробити.
Василь Петрунів – майстер спорту України міжнародного класу. Він параолімпієць. За свою спортивну кар'єру став багаторазовим переможцем міжнародних турнірів. Цього разу призове місце здобув на чемпіонаті Європи з паратенісу у Швеції.
Надіємося, що це не остання така нагорода в таких важливих змаганнях. Наступний етап буде чемпіонат світу. Є для того всі умови, є молодий тренерський склад, є колектив дуже гарний. І працюємо, надіємося на кращі результати.
А от Ірина Луцак – боксерка, багаторазова переможниця та призерка змагань національного та міжнародного рівнів. Також срібна призерка чемпіонату Європи Ю двадцять три з боксу. На турнірах представляє Прикарпатську боксерську школу.
Готувались наполегливо, їхали, звісно, за медаллю, хотіли золоту, але цього разу так не вийшло.
Усі прикарпатські спортсмени-переможці міжнародних турнірів удостоїлись також відзнак Івано-Франківської облдержадміністрації. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.